Вітаю глядачів. Сьогодні в Садку Вишневому Павло Себастьянович. Паша, вітаю.
Добрий день.
Я зізнаюся, що ледве дочекався нашої зустрічі, тому що я хочу з тобою поговорити про проблему П Д В і Гетманцева.
Угу.
Дуже багато шуму. Ось я, ну, колись, мабуть, тобі казав, що я детально і ретельно вивчав взагалі всю податкову систему, коли намагалися громадянам України прищепити відчуття провини, що вони не сплачують спеціальний цільовий податок за охорону здоров'я, і тому вони завжди винні і взагалі мають дякувати там всім. От, і так я познайомився з П Д В і з, в тому числі, якщо я не помиляюся, з таким автором, як Рима Грачова, яка друкувалася і в «Дзеркалі тижня» там у дві тисячі третьому - дві тисячі четвертому році. Це така, як на мене, остання фундаментальна людина, котра там взагалі показувала порочність загалом наших підходів в податковій системі. Але про це ми з тобою поговоримо протягом двадцяти хвилин. Але спочатку я хочу тебе попросити, щоб ти дуже так гостро і конкретно ввів нас в курс проблеми. Що там таке з Гетманцевим і з блокуванням цих податкових, тому що я чую, що всі підприємці стогнуть і <laughs> кажуть, що Гетманцев просто рубає весь бізнес.
Ну, історія з схемами П Д В почалась одразу, як тільки П Д В з'явилося в Україні.
В дев'яносто сьомому році воно з'явилося.
Да, дев'яносто сьомий рік. Тобто основна схема виведення цього податку з бюджету, тобто, ну, просто крадівництво.
Mm.
Крадіжка цих грошей відбувалась як відшкодування П Д В.
Mm.
Це заль, чи залік П Д В. Тобто не сплата.
Воно і, і, да, і воно йшло через експортерів. Давай робити. Тобто це ж не хто претендував на відшкодування П Д В. Експортери.
Експортери, так, експортери, але експортери могли там, ну, наприклад, щось купити там за нал, е, чи зависити там за готівку, чи зависити ціну, припустимо, купив за одну гривню, а продав там за сто гривень.
За готівку, за готівку, так. Да. Угу.
І, ну, і звичайно, якийсь показав документ, що в тебе сплачено сто гривень, і з них двадцять відсотків П Д В. Тобто ти міг купити товар за одну гривню, проекспортувати його по підробним документам прихідним і із бюджету взяти двадцять гривень.
Угу. А ти можеш взагалі, а ти можеш взагалі зараз дуже важливо підсвітити одну проблему.
Це просто заробіток.
Чому, а, власне кажучи, експортери мали таку опцію або можливість претендувати на відшкодування П Д В, на відміну від тих, хто не був експортером або був кінцевим споживачем.
Е, ні, на відшкодування П Д В може претендувати будь-хто, у кого є від'ємне значення цього П Д В. Припустимо, я працюю внутрі ринку, але я купую обладнання тут же, внутрі ринку.
Ага.
Там, да, і я купую його з П Д В.
Всередині ринку, так.
Угу.
І якщо я ще не запустив своє там виробництво, а тільки купив там обладнання, сировину, і настає е, період звітності, і в мене є від'ємний П Д В, тому що я сплатив, я маю право на відшкодування бюджету, якщо я ще нічого не продав.
Виробництво?
А потім, коли я продам якусь там свою продукцію, вже П Д В, який прийде до мене від покупців, це буде мої зобов'язання сплатити в бюджет. Але якщо я купив обладнання внутрі країни і за рік там нічого не продав і не запустив виробництво, держава має відшкодувати мені цей П Д В.
І донині це працює.
І донині це має, має працювати.
Має працювати.
Да. Тобто і завжди ця тема була так, як е, хтось е, П Д В краде, а хтось має законне відшкодування отримати, тобто цього П Д В завжди бракувало.
Угу, угу.
І оця була проблема, як тільки ввели П Д В. І потім намагалися різними там методами зловити тих, хто е, <laughs> краде, і відшкодувати тим, кому потрібно відшкодувати. А так як грошей, е, якщо хтось краде, грошей бракує, тобто математика не сходиться, сплачено в бюджет і вимог до відшкодування. І тоді е, з'ясовується, що є якийсь там пріоритет. Ми тому відшкодуємо, там знайомому, а тим не відшкодуємо. Або за тридцять відсотків відшкодуємо.
Давай зупинимося в цій точці, з твого дозволу.
Вот.
Тут ж важлива річ.
Давай.
Ти розумієш, що податки, вони, їх ідея наповнювати бюджет.
Так, звичайно.
Але П Д В, от з того, що ти зараз от говориш, таке складається враження, що його задача не наповнювати бюджет, а відшкодовувати.
Так, звичайно.
І причому не, тобто нуль, тобто вийти в нуль, але вони навіть не можуть вийти в нуль, виникає дефіцит сплати.
Так.
І виникає тоді питання, почекайте, почекайте, щось тут не сходиться. Ну, взагалі, фіскальна служба і податки існують для того, щоб наповнювати бюджет. Виявляється, що це якийсь специфічний податок, який сам себе повинен відшкодувати. Більше того, стільки бажаючих на це відшкодування, що навіть виглядає якийсь негативний баланс платіжний по цьому <laughs> П Д В.
Угу.
Так я хочу запитати, ти тут можеш, ну, внести, ну, є в нам внутрішнє П Д В і зовнішнє П Д В, тому що інакше б взагалі, ну, ця система б не працювала, якось тут щось прояснити ситуацію, щоб потім ми повернулися, як ми вийшли взагалі вже на, ну, от те, що зараз у нас на ці проблеми.
Ну, дивись, ми можемо просто теоретично порахувати, а скільки повинно бути П Д В взагалі в бюджеті. Якщо в нас валовий продукт складає, там, ну, візьмемо двадцять перший рік, п'ять трильйонів, ну, грубо.
Угу. Давай в доларах так буде зручно.
п'ять три...
Ну, може, в трильйонах, в трулі, да, в трильйонах, в гривні.
Ні, ні, давай, давай в грив-, в гривнах, да, п'ять, п'ять трильйонів гривень – це просто наш В В П. З нього там дев'яносто відсотків це споживання. Є якісь там інші надходження там, від запозичень, там щось, от, але дев'яносто відсотків Це споживання. Тобто це люди, які купили якийсь товар. Тобто шістнадцять цілих шістдесят сім сотих відсотка від цієї суми повинно бути П Д В.
Да, шістнадцять сім.
Да. Тобто майже, майже вісімсот мільярдів гривень це має бути надходження від П Д В. Ну, зменшимо, там було дев'яносто відсотків, тобто сімсот з чимось.
Так, дивись, але ж тут, але ти тоді зараховуєш оце все спожити дев'яносто відсотків, ти зараховуєш його до доданої вартості.
Тобто це теоретично. Да. До доданої вартості, так.
Отак просто береш і...
Просто от так грубо, так повинно бути.
Тобто ціну, тобто ти прирівнюєш ціну з доданою вартістю.
Да.
У мене ж тут, ну, глядачі не сильно бачать, я ж підготувався. У мене тут спеціально є от показана ціна, це ж я взяв от згаданої людини, оцієї Римми Грачової, і вона намагалася цією схемою показати, що ціна і додана вартість – це не тотожні речі.
Угу.
Але ми погодимося, да.
Не тотожні. Да, але не тотожні, да.
Але ми для зручності ми погодимося.
Для зручності, тобто В В П – це усі товари і послуги, які вироблені в Україні і, і спожиті.
Угу.
Тобто шістнадцять і сім відсотків повинно бути бюджет.
Угу. Тобто ми вийшли на вісімсот, ми вийшли на вісімсот.
Да, ми вийшли майже на вісімсот, ну нехай буде сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят мільярдів – це сума, яка повинна надходити до бюджету.
До бюджету.
Ми імпорт і експорт, тобто імпортне П Д В і відшкодування експорту обнулюємо. Це приблизно однакова сума. Приблизно. Ми можемо їх не розглядати. Тобто у нас постійно там хизується наша влада, що в нас баланс експорту і експорту майже нульовий.
А, ну, тобто нульовий, да, тобто у нас рівновага.
Тобто це нормально. Ну, це ми, це ми теж дуже грубо беремо. І тобто внутрішній П Д В має складати десь сімсот п'ятдесят мільярдів. Але він складає, ну да, май, майже п'ятсот.
чотириста сорок.
Майже п'ятсот мільярдів.
Ну, зараз уже більше просто да, да.
Да. Тобто на двадцять перший рік це було п'ятсот тридцять п'ять, наскільки я розум-, пам'ятаю.
Ну, я ще застав чотириста сорок чотири мільярда.
Да. Вот.
Угу.
Тобто <laughs> це означає ефективна ставка. От Інститут майбутнього, вони робили розрахунки, і останній раз, коли вони це робили, Анатолій Амелін сказав, що офіційна позиція така, офіційні цифри, ефективна ставка П Д В вісім з половиною відсотка. Тобто в нас двадцять відсотків П Д В,
Ну, давай, давай не плутати людей.
да.
шістнадцять і сім.
Ну, шістнадцять, шістнадцять і сім повинно, да, да.
Тому що, да, да, тому що...
Це, це ж, але ефективна вісім з половиною. Тобто збирається половина П Д В,
Угу.
який має збиратися. Тобто хтось його краде. Тобто воно зникає. Воно зникає дуже суттєві суми. І коли міністром фінансів став Уманський, він одразу, як тільки зайняв цю посаду, і просто на, там, на третій, четвертий день сказав, що в податковій службі крадеться щорічно сто двадцять мільярдів гривень. Це була офіційна заява.
Так. Угу.
Його тут же зняли, Уманського.
Угу.
Була там е, тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Вони знайшли...
Причому ми зазначимо, хто зняв.
Да, да.
Це Влада слуг народу, які прийшли на гаслах боротьби з усім поганим, за все добре, з злочинцями, корупціонерами і так далі.
Слуг народу, да. Да. І потім на, на, був, був призначений на головою податкової служби пан Любченко, який сказав: ні, ні, сто сорок немає, ні, немає сто сорок, ну, може сорок. Ні, сто двадцять немає, є сорок. <laughs> Ну, тобто, уяві, уяві цю цифру, мільярд, мільярд доларів хтось краде, і це нормально.
Мільярд.
Для них це нормально.
Так.
І звідси усі проблеми. Тобто, якщо є якийсь потік, там, тіньовий, це ж потрібно якось звести цей бюджет. Потрібно звідси, <laughs> де його, де його брати, цей П Д В, щоб відшкодовувати.
Угу, угу.
От ця проблема, це основна проблема, що е, внутрі податкової служби є кримінал,
Ага. І я навіть знаю, дивись, і я навіть знаю, тепер уже я тепер розумію, де взяти. У підприємців.
да, і взяти можна виключно у підприємців завдяки, <laughs> за, да, завдяки, завдяки авансових платежів, навіть податку на прибуток, тому що все одно, все одно це йде до одного бюджету.
За цей же, за, за цей же П Д В їх наказати. Ну, звичайно, так.
Авансів, авансових платежів по податку на прибуток, авансових платежів по П Д В. І в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому року вони вирішили створити електронну систему адміністрування, щоб ніхто не міг просто красти по підробним цим документам П Д В. Зробили цю систему. І, і нібито вона повинна працювати, якщо ти хочеш спіймати когось, хто краде. Але цю систему віддали в руки тим, хто краде. Тобто податківцям знову віддали, і зараз податківцям не потрібно підробні документи. Вони можуть просто рисувати нулі в комп'ютері.
А тепер, а тепер поясни, будь ласка, як вони а, ліквідовують цей дисбаланс, як вони компенсують через підприємців а, шляхом блокуванням накладних, як вони компенсують, як вони оце крадіжку, це ж з метою вас зараз щемлять для того, щоб компенсувати цю крадіжку.
Так. Звичайно. Тобто, тобто увесь, да, увесь цей час існують дві дуже розповсюджені відомі схеми. Це обналічка, коли ти просто відправляєш гроші на якусь там фірму, і тобі віддають е, е, трошки менше, але готівкою.
Угу. Угу. Трошки менше. Готівку, так, але трошки менше.
І це і, і все, і в, і в цьому платежі і П Д В, і податок на прибуток, все зменшується. І якщо в тебе є готівка, тобі вже не потрібно зарпла-, податки зарплатні навіть платити, ти можеш просто роздати людям цю готівку. Тобто так працює обналічка.
Угу.
Це одна перша проблема. А друга проблема – це скрутки. Тобто, коли хтось завозить імпортний товар, на, наприклад, там апельсини,
Угу. Давай візьмемо генератори, дизельні генератори. Вони, вони дуже популярні зараз.
дизельний генератор, да, дизельні генератори, да, везли, везли і продали за кеш.
Скасували там зараз П Д В.
От просто за готівку, якась фірма.
Угу. Угу.
Але Вона коли возила на митну територію, вона заплатила П Д В.
На митну територію України. Угу. Так. І плюс ще, плюс, це плюс сорок чотири відсотки, одне з них цих шістнадцять цілих сім десятих П Д В.
Тобто П Д В? Да. Да. Тобто П Д В вони заплатили до бюджету, а потім продали за кеш, за готівку. І в них є від'ємний П Д В, який вони сплатили до бюджету, і бюджет має їм відшкодувати цей П Д В.
Угу.
Тому що вони те, що вони продали за готівку, вони нікому не показали. В них, в них нібито на складі є, да, ніби на складі є це дизельний генератор.
Ага. Ніб, нібито на складі є ці дизельні генератори не реалізовані.
Да. А припустимо, хтось хоче зараз проекспортувати пшеницю.
Угу. Угу.
І в нього ця пшениця є, тому що він купив її теж за нал.
Угу.
У фермерів. Просто скупував цю і зараз чекає, щоб йому хтось зробив документи.
Угу. Угу.
І цей е- <laughs> імпортер генераторів йому продає пшеницю. Да, продає пшеницю, якої в нього, якої в нього немає, але в нього є П Д В.
Чекай, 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 отут, отут я не можу вловити. А, угу.
Тобто він якось робить якісь документи, що він придбав колись цю пшеницю, чи хтось дасть, дав, дав йому цю пшеницю, але він продає експортеру пшеницю, пшеницю з П Д В, який він сплатив до бюджету. І зараз експортер пшениці, він її експортує і відшкодовує як експортер той П Д В, який сплатив імпортер генераторів.
Угу.
Тобто це називається скрутка, коли змінюється код товару.
Угу.
Один код ти імпортуєш, а інший експортуєш.
Угу.
Тобто товар десь зникає, десь береться, але це називається скрутка. І Гетманцев каже, ну, взагалі, вся система блокування податкових накладних, вона на чому базується?
Угу.
На тому, що в тебе є е, щось приходить собі од одного коду, а виходить іншого коду.
Угу.
І тоді будь-які, будь-яке виробництво попадає під цю систему.
Під підозру.
Тому що під підозру стає ризиковим.
Під підозру. Ризик, ризиковим, ризиковим, ризиковим.
Вони так називають ризиковим. Ризиковим.
Угу.
Тобто, я покуп, от, наприклад, моє виробництво. Я купую насіння льону, там сплачую за електроенергію, за якісь там спеції, це одні коди, а виробляю чіпси льняні і продаю, це інший код зовсім.
Угу. Угу.
Тобто я сразу ризиковий, тому що в мене на вході одна, одні коди, на вході. І усі виробництва стали ризиковими, і податкова починає блокувати і каже, от докажіть, що ви не бандит.
Стали ризиковим. Далі, чим це закінчується?
Закінчилось тим, що за останні три роки припинили свою діяльність більш ніж двісті тисяч підприємств-платників П Д В.
Чому? Тому що в них їх, їх діяльність стала збитковою.
Вони не можуть працювати. Ні, їх ді...
Тому їм же ж, їм же ж вимагають, щоб вони попрощалися з, з частиною.
Да. Мало, мало того, що, да, мало того, що коли їм блокують накладну, П Д В списується в бюджет. Все, бюджет користується цими грошами. Підприємство зупинилось. Тобто воно не може далі працювати. Тобто їм кажуть, якщо ви хочете працювати далі по цієї накладної, внесіть ще двадцять, ще двадцять відсотків.
Угу.
Я зрозумів. Тобто додаткове податкове.
Дійсно, та, да, додатково, тобто як гарантія, і працюй далі. Тобто двічі сплачений П Д В.
Тобто дві, ага. І тоді ти вже будеш поза, поза підозрою.
Да. Да, поза під... Ні, ти, ти, ти все одно повин...
Ти все одно залишаєш.
ти все одно повинен е, довести, що ця твоя накладна законна, тобто, що ти правильно змінив код на виробництві.
Угу. Угу.
І це просто, тобто кожне підприємство повинно е, складати таблиці, ці таблиці здавати в податкову і доводити, відстоювати, що ми правильно змінили коди. А це тисячі підприємств. Тобто в нас було двісті сімдесят дев'ять тисяч підприємств, платників П Д В, на, коли Зеленський став президентом, на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А зараз їх менш ніж вісімдесят тисяч. Тобто двісті тисяч підприємств і два мільйони робочих місць просто зникло, тому що вони, вони мусили закритися. Тобто от яскравий приклад останнє підприємства – це Рівненський молокозавод, а ні, Ромнінський, Ромнінський молокозавод, екс, експортер, який валютна виручка була, він масло експортував до Польщі.
А, Ромни, Ромни, Сумські. Угу. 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 Угу.
І вони припинили свою діяльність повністю. Ну, уявіть, там сотні людей, які втратили роботу. Країна втратила надходження валютної виручки, і все.
Ну, і, і валюти, і робочі місця, да, там.
І так тисячі підприємців. Зараз це, ну, як такий сніговий ком. І просто, ну, тобто, підприємці оцінюють, от Андрій, Андрій Длігач виступав, сказав, що збитки підприємств по втрати П Д В сто шістдесят мільярдів гривень.
Слухай.
Тобто просто списали в бюджет. А Гетманцев рапортує про перевикона-, перевиконання плану.
Тобто це якась така... От дивись, у нас, у нас, у нас була така продрозверстка, а потім я називав це там ще з охороною здоров'я медрозверстка, а це яка буде розверстка?
А це П Д В розверстка.
А, це якась податкова розверстка.
Ну, слухай, да. І коли, коли ми хочемо, припустимо, поговорити теоретично, як працює там податок на додану вартість, а що він там включить, а чи він потрібен, потрібен взагалі.
Угу. Угу.
Тобто ми це розглядаємо економічне якісь питання, ну, і можемо уявити, що нібито все в нас працює правильно, але нам потрібно щось там підкрутити чуть-чуть.
Угу. З огляду на те, що Гетманцев теж так мислить, і він хоче щось узгодити, щоб чесно працювати.
Да.
А насправді він хоче, хоче красти, ну будемо так говорити, ну він відкрито.
Так, звичайно, да, відкрито.
Податкова – це паразит, яка, в принципі, краде, і доводи ці всі, ну, не потрібні.
Да, так а він останній раз, коли пані Южаніна, це екс-голова податкового комітету, вона написала, що допис тиждень тому, бо там нарада якась з експертами і представниками Мінфіну, і всі вони казали Гетманцеву, що ну потрібно якось це пом'якшення зробити, ну не можна, тому що ну тисяч, тисячами закриваються підприємства, що нам робити?
Угу. Угу. Так, так, так.
Він каже, в нас немає іншого інструменту поповнювати бюджет.
Це просто ніхто вже...
Слухай, Паша, я зрозумів.
Да, ні...
Нам треба фіналізуватися.
Давай.
Ми, тому що ми, по-перше, не, не розмивали фокус. Дуже, бо я хотів б ще глибше, по-перше, і час.
Ну да.
Це треба окремо робити.
Ну, мені, мені ж теж було б цікаво от, поговорити про, доці, про доцільності П Д В взагалі.
Можливо, можливо, ми... Да, да, про це ми поговоримо. До ці... З дев'яносто сьомого року, щоб ми стартанули, як було прийнято, це ж Пинзеник був автор, можливо, ми Куща запросимо і прийдемо до тебе в гості.
Угу. М- можна, да. Да, давай, давай. Дивись, тут, тут же цікаво, що е, це якось з'явилося в Європі, во Франції. Тобто, <laughs> де були найпотужніші соціалістичні течії, і вони цю додану вартість, а откуда, звідки взагалі з'явилася додана вартість, це поняття?
Так, так, так.
Це ж Карл Маркс почав це.
Ну так, так, так. Це ж експлуатація чоловіка чоловіком.
Ну да, да.
Гаразд. Я дякую всім за увагу. Це був Садок Вишневий. Дякую Павлу. До побачення, до наступних зустрічей.
До побачення.